Сьогодні 23 березня, четвер. Ця молитва запрошує тебе стати перед розп'ятим Господом і молитовно бути з Ним у важку годину випробування і найбільшого болю. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
І привели його на місце Голготу, що значить череп місце, та й дали йому пити вина, змішаного з мірою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А був і напис, за що його засуджено, написаний «Цар Юдейський». І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулось Писання, що каже: «Із беззаконними полічено його». І прохожі хулили його, і, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей, ти, що храм руйнуєш, і в 3 дні знов його будуєш, спаси себе з хреста». А й первосвященники глузували між собою і разом з книжниками приказували: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, Цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили і увірували». Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його.
Споглядаючи драму страждання вмираючої людини, ми стаємо перед великим детектором брехні. Також і розп'яття, що дивиться на тебе зі стіни, щоразу ніби запитує: де ти? Першим Бог шукає Адама по гріхопадінню. І ось тепер, знову, з висоти хреста, Ісус шукає кожну людину, шукає і тебе персонально. Він відмовився пити вино, змішане з миррою, що трохи притуплює свідомість і полегшує терпіння, щоб до останнього подиху дивитися люблячим поглядом на своє творіння. В Євхаристії ми причащаємось тіла і крові Христової. Чаша Христової любові – це жертвена любов, що дає життя вповні і дає життя вічне. Напій, що не п'янить, але навпаки, у повній ясності сповнює нас вдячністю за таку нечувану любов. Ті, хто розп'яв Христа, ніяк не заспокоїться. Здається, вони не знають, як зупинитися у своїй злобі. Вони п'яні від пристрасті мати повну владу. І то не просто над звичайною людиною, а над учителем. Можеш співчувати Христові, але можеш також запитати себе про те, яким є стан твого власного серця, як реагуєш на людей морально чи матеріально принижених, як ставишся до успіхів і до неуспіхів тих, кому, можливо, заздриш чи колись заздрив. Попроси розп'ятого Ісуса дару щирого серця, чистих думок, світлої душі.
Спаси себе, і ми увіруємо у тебе, кричать Ісусові. Спокуса доказувати свою значимість через перевагу сили – це логіка гріхопадіння. Перші люди спокусилися бажанням стати як Бог. Але часто, перед лицем випробувань, ми чуємося спокушені волати до Бога. Зроби щось, це нестерпно, і тоді я віруватиму в тебе. Одне християнське подружжя переживало кризу стосунку. По 5 роках боротьби і розпізнавання вони зрозуміли, що ця пустеля їм була дана для того, щоб досвідчити, що достатньо тільки Бога. Ісус знає це, тому не втрачає віру в Отця і може пройти свій шлях до кінця.
І привели його на місце Голготу, що значить череп місце, та й дали йому пити вина, змішаного з мірою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А був і напис, за що його засуджено, написаний «Цар Юдейський». І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулось писання, що каже: «Із беззаконними полічено його». І прохожі хулили його, і, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей, ти, що храм руйнуєш, і в 3 дні знов його будуєш, спаси себе з хреста».
А й первосвященники глузували між собою і разом з книжниками приказували: інших спасав, а себе не може спасти. Христос, Цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили і увірували. Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його.
Дякуючи Христові за Його жертвену любов, за чашу спасіння в Євхаристії, прийми її у наміри тих, хто в силу певних обставин позбавлений цієї можливості зараз, за тих, хто несправедливо терпить і хто має досвід важких випробувань і духовної боротьби. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.